Талановиті та наполегливі – ті, хто досяг високих результатів у навчанні та творчості. На Вінниччині відбулась щорічна церемонія нагородження переможців міжнародних і всеукраїнських мовно-літературних конкурсів «Таланти Поділля 2025».
Сьогодні 188 учнів отримають стипендії, а також ті педагоги, які підготували їх. Ми цінуємо і поважаємо вашу працю і ваш внесок у розвиток Вінниччини, у розвиток нашої країни. Дорогі діти, я хочу щиро побажати вам завжди вірити в свої сили, завжди йти вперед, завжди розвиватись. Ви вже є підтвердженням тому, що якщо ти працюєш, то успіх завжди прийде. Шановні педагоги, я хочу подякувати вам за вашу постійну працю упродовж багатьох років.
Серед нагороджених переможці та призери 24-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, 15-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, а також 25-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Поруч з юними талантами ті, хто навчав, підтримував і вірив. Це вчителі та викладачі, які допомогли своїм вихованцям реалізувати творчі та інтелектуальні можливості.
Сьогодні гарна подія для учнів, для дітей, для студентів. Це завершення великої праці і не тільки впродовж року. Тому що перемагати на конкурсах, здавати успішно екзамени – це одна мить, а до того шлях з вчителями, викладачами, з підтримкою батьків.
Учні та студенти, вчителі та викладачі отримали грамоти обласної військової адміністрації та обласної ради. Приємним дарунком для усіх став виступ лідера гурту «ТІК» Віктора Бронюка. «Таланти Поділля» – подія, що вкотре об'єднала обдаровану молодь та її наставників. У воєнний час це не лише про визнання досягнень, а й підтримка тих, хто продовжує старанно працювати над собою, розвиватися і досягати нових вершин.